Сказать открыто, что я ненавижу Россию за то, что я каждую ночь и каждое утро чувствую боль. За то, что перед тем, как сесть где-либо, я думаю, какую правильную позицию принять. За то, что я уже не помню и даже не знаю, смогу ли я носить высокие каблуки, как раньше. За то, что я постоянно езжу везде с медикаментами разного рода, потому что я не знаю, смогу ли я встать следующее утро. Для тех, кто не знает, у меня было осколочное ранение бомбой и прошел большой срок реабилитации. Але я так само відчуваю, що скоро я почну ненавидити Україну. Для того, щоб волонтерити в Україні, не потрібно виставляти собі зірочки, а навпаки, якщо ти волонтериш, краще, щоб ніхто про це не знав. Тому що якщо ти допомагаєш багато, ти підставляєш свою родину або себе, ну і відповідно своїх дітей. Але якщо великим фактором вже, чому вся ця ситуація відбувається зі мною та з моєю дитиною, зараз вже підтверджено навіть, що це є волонтерство та допомога, яку я надавала нашій державі під час всіх цих дій, відповідно, була забрана моя дитина, тому що весь час не могли дізнатися, звідки ці анонімні дзвоники, що відбувається, як такі ситуації могли взагалі трапитися. І якщо зараз мені кажуть, о, не потрібно було волонтерити, то якщо це знає моя держава і мені відповідає саме так, чому ця держава не захищає зараз мою дитину? Чому я робила все, щоб захистити мою державу, а моя держава не робить нічого? І що? Ви хочете сказати, чи маю я право ненавидити Україну, тому що кожен день моя дитина знаходиться в неволі? Поясніть мені, будь ласка, чому діти, які знаходяться на території Росії, которых своровала Російська Федерація, це військовий злочин. Але українка, яку просто забрали на територію Великої Британії, це підтвердження соціальними службами України про те, що дитина британка, яка народилася в Україні, яка ніколи не брала британського підданства, Чи можу я, справжня патріотка своєї країни, після цього любити свою державу? Чи можуть інші матері робити і любити? Я не знаю, які інші ситуації матерів, але я просто бачу тих мам, які звертаються, і Україна так само їх не захищає. Да неважливо, що там наробили мами або не наробили мами, я не знаю кожної ситуації особисто, але це українські громадяни, яких потрібно повертати назад. Чому ми сліпо говоримо про російський полон, але не бачимо іншого полону в Європі, в Британії, в Америці, в Німеччині, в Нідерландах, в Данії, в Австрії? І чому наші матері там мовчать? Тому що їх залякують, їх саджають, їх так само просто тримають за зоною свободи. Ви розумієте це? И объясните мне, пожалуйста, как я могу оставаться патриотом своей страны, страны, которая просто бросила своих детей, которая вместо того, чтобы подтвердить, что украинка есть украинка, говорит, что моя дочь, оказывается, имеет британское подданство, не имея ни британского подданства, ни документов, ни паспорта. Так мать його за ногу таку державу, яка стільки, стільки робить несправедливості. Потому что если украли детей в России, Российская Федерация, также должно и признаваться, что Европа украла детей. Потому что так и есть. Потому что мы сейчас просто какое-то сырье, какое-то мясо. Итак, добилися того, чого хотіли. Да, добились то, чего хотели. Я не помогаю больше, потому что у меня нет на это сил, правда. У меня нет сил просто помогать. Несмотря на какие-то запросы, ребят, у мене немає сили допомагати більше. Я більше не пересилаю танки, я більше не пересилаю зброї. Я більше не роблю все для того, щоб захистити свою країну. Чому? Тому що ви, політики, мать твою, і соціальна служба, не можете навіть підтвердити, що моя, блядь, дитина українка. Вона з якоїсь статі, мать твою, стала британкою. Поясніть мені, бляха, якщо в неї батько українець, мама українка, з якої, мать твою, статі вона британка?
І ти б'єшся, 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 і ти не можеш нічого зробити. Не можеш нічого зробити, тому що, блядь, наші консульства, мать твою, нічого не роблять. Люди отам от просто просиджують свої штани і зовсім нічого не роблять. Ви нічого не робите. Як так можна? І якби річ йшла тільки про мою дитину, але таких тисячі. А ви далі говорите, що 225 випадків, мать твою, тільки в Британії їх 60, і ми не можемо. Матері просто бояться сказати, бо якщо вона щось скаже одразу, одразу карна справа, одразу не жити, одразу не цей, одразу переслідування, одразу з'являються якісь борги, тебе давлять, душать, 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 поки ти просто не здасишся. Я не здамся. Я, звісно, не здамся, і я, звісно, я не знаю, можливо, навіть цей ролик, це через те, що я просто хочу, щоб щось трапилося, бляха, змінилося в нашій, мать твою, державі. Але я нічого не можу змінити. На даний момент я можу тільки про це говорити тут в Інстаграм, і я більше нічого не можу зробити для того, щоб спасти свою дитину, або тільки давати якісь корективи матерям, які близькі до таких ситуацій, тому що таких ситуацій тисячі, мать твою, тисячі. Пора вже прокинутися. Бо це закінчиться тим, що насправді українців залишиться 8 мільйонів, або тих, як кажуть, там статистика 28 мільйонів, і не тільки через загибель наших хлопців, а через те, що, вибачте, позабирають всіх дітей. Всіх дітей позабирають отак от просто. Добре, якщо ви зараз знаходитесь під захистом, добре, якщо ви не дуже там потрапили в око, не волонтерили. От якщо ви в око десь не потрапили, то все добре. От і вам добре, і живіть, можливо, собі за кордоном. Але якщо, не дай Боже, ви потрапили в якесь око в школі, якщо, не дай Боже, ви там волонтерили, або, не дай Боже, сусідка на вас не так глянула, все, вас просто можуть забрати вашу дитину. І неважливо, яка ситуація відбулася за кордоном з вами. Важливо те, що мать твою Україна не допомагає повернути своїх дітей. Скільки можна це терпіти? Ну, скільки можна це терпіти? Боже мій, ну скільки вже місяців моя дитина буде знаходитися в полоні? Ми перепробували вже майже все. Скільки можна? Сколько можно это терпеть? Сколько?
Що наші хлопці гинуть, все це відбувається, і просто ніхто не захищає взагалі Україну. І я розумію, що ви навіть в жопі самі політики, але, господи, ну ви ж можете захистити просто мам та дітей за кордоном, а не тільки говорити, що Росія ворує наших дітей. Ну як це може просто бути?